У Трампа провалився цей план вирішити все особисто на двох з Владимиром Путіним. Так, і е, Трамп і його команда були змушені все-таки долучати і європейську сторону до цих переговорів, і, безумовно, і українську сторону. Ну, насправді у Трампа розуміють, що без е, Європи, без згоди європейських країн і без активної участі європейських країн, е, ну, жоден е, план навіть про коли б може йтися там про якесь тимчасове припинення вогню, жоден трампівський план, він не може бути реалізований. Тож треба, як кажуть, щоб європейці були на борту і, відповідно, щоб європейці погоджувалися на ті речі, які пропонує американська адміністрація. Ну, а оскільки ми з нашими європейськими союзниками в цьому плані максимально синхронізовані, і, зрештою, тут, я думаю, тиск європейців і тиск української сторони на Трампа буде, ну, в принципових моментах він буде визначальним. І, скоріше за все, що, ну, навряд чи може йтися про, ну, якесь там визнання, та, якихось територій, тому що за росіянами, тому що, ну, для Європи це абсолютно неприйнятна річ.